Добрий день. Насправді сьогодні рашисти атакували Запоріжжя ракетами С-300. А сьогодні вранці по всьому місту було чутно 6 потужних вибухів. В результаті ворог поцілив у багатоповерхівку, у будівлю школи, та один снаряд розірвався на відкритій місцевості. Позаду мене ви можете бачити житловий будинок, куди поцілила ракета. Тут просто в одній з квартир є така величезна діра. На щастя, люди, які проживали в цій квартирі, вони виїхали. Тож наразі відомо про 5 постраждалих. Це одна цивільна людина та 4 патрульних поліцейських, які сьогодні також зазнали поранень від рашистської атаки. Також загалом сьогодні було неспокійно в Запорізькій області. Вже традиційно російські терористи продовжують обстрілювати такі міста, як Оріхів, як Гуляйполе, і не залишають мешканців нашого міста та нашої області в спокої. Така ситуація сьогодні в Запоріжжі.
Алісо, чи панікують люди, чи залишаються у місті або ж виїжджають?
Я хотіла ще додати, що на цьому місці також був нерозірваний снаряд. На щастя, рятувальники його вже звідси вивезли. А також внаслідок удару тут було загоряння газової труби, а пожежу вдалося ліквідувати. А що стосується настрою населення, на щастя, ми не бачимо якихось панічних настроїв. Так, звичайно, жити під ракетними обстрілами дуже важко. Цей рашистський терор, він триває вже понад 3 тижнів. Але все ж таки місто продовжує жити своїм життям, наскільки це можливо під постійними ракетними обстрілами. А зараз люди оговтуються від цих вранішніх прильотів, тому в місті така ситуація. Ми всі тримаємось і ми віримо в наші Збройні сили.